Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з економіки. І сьогодні ми з вами поговоримо про рекламу. Але спочатку пропоную згадати, які саме знаєте ви магазини, скільки їх буває. Так, правильно, магазинів існує дуже багато. Тож давайте згадаємо, які саме бувають магазини. Магазини, в яких продається різний товар для тварин. Зоомагазин, повторіть. Правильно, магазини, в яких продаються продукти. Магазини, в яких продаються квіти, в яких іще продаються різні господарські товари, іграшки для дітей, меблі для дому. Магазинів безліч буває. Діти, а чи любите ви ходити з батьками до магазину? Тож, скажіть мені ще, будь ласка, а звідки ви дізнаєтеся, чи є в магазині певний товар, той, що треба придбати батькам, чи немає? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Людям дуже допомагає реклама. Що, що ж таке реклама? Реклама – це інформація про продукт, про одяг, про меблі, про книги, про якісь речі. Де ж ми саме можемо побачити чи почути рекламу? Зараз ми її можемо побачити по телевізору, в інтернеті, на бікбордах, які є в наших містах, на вітринах магазинів. Малята, зараз послухайте уважно та й скажіть, про що була реклама. Морква добра, соковита, вітамінами налита. Їсти будете весь час, буде ясний зір у вас. Дітки, про що була реклама? Так, правильно, про моркву. А тепер впізнайте наступне. Знають всі дорослі й діти, як не хочете хворіти, треба з'їсти цибулину від застуди та ангіни. То що рекламувалось зараз?
Правильно, це цибуля. Малята, тож пропоную вам, коли ви будете з батьками відвідувати магазин, обов'язково зверніть увагу на вітрину магазина, на бікборд, який біля магазину або в нашому місті знаходиться. І спробуйте розказати батькам, про що саме там рекламується. Про продукти, про меблі, про одяг, про ліки в аптеці. А я на цьому з вами прощаюсь до наступної зустрічі.